Слава Україні! З першого березня, тобто вже завтра, на території так званого Придністров'я, нагадаю, це тимчасово окупована територія Республіки Молдова з боку російських окупантів, запрошують усіх бажаючих на тримісячні збори, аби потім записатися до так званих миротворців. Відчуваєте, як скільки всього фальшивого та від лукавого? Російські окупанти запрошують усіх бажаючих записатися в миротворці. Тобто вовки, вірніше гієни в овечій шкірі. Так от, тримісячні збори. Що обіцяють тим, хто прийде із придністровців на ці збори? Ну, по-перше, триразове харчування, дах над головою і, можливо, дадуть форму. Ну, я думаю, що дадуть. Форму ще радянського зразка. сто відсотків. Але я про інше. Впевнений, що переважна більшість придністровців, так званих придністровців, які насправді мають паспорти Молдови, Румунії, України, ну, звичайно, на жаль, і Росії, та і свої власні, які є невизнаними, вирішать, що їм немає що робити на цих зборах. Слідкуємо за ситуацією, відслідковуємо, моніторимо, побачимо, що з тими зборами відбудеться. Нагадаю, минулого року вже мобілізаційні збори на Придністровщині проводили. Хто і як з'явився, прекрасно знаємо. Вони були зірвані і полетіли шапки у тих, хто ці збори мав організовувати саме з керівництва так званого Придністров'я. Не хвилюйтеся, ситуація з нашого боку повністю є контрольованою. Чи, можливо, провокації? Ну, мабуть, так. Але наші військові знають, як, яким чином на все це відповідати. До речі, про наших військових. Якщо ви не чуєте сигналів повітряної тривоги, тому що тривогу не оголошено, а чуєте відповідні бойові звуки, потіште своє серце. Отже, наші проводять тренування, вчаться бити ворога, тренуються з різних видів озброєння. Ну і, власне, щодо сигналів повітряної тривоги. Вже мали сьогодні прецедент. Дехто поспішив і оголосив, телеграм-канал, звичайно, оголосив повітряну тривогу в Одеській області, якої насправді не було. І прив'язали це до певних рухів окупаційного війська. Тобто таке собі гадання на кавовій гущі. Ще раз хочу наголосити, будь ласка, орієнтуйтеся, що сигнали повітряної тривоги офіційно оголошуються відповідними структурами, а не адміністраторами телеграм-каналів. Я розумію, у кого є якісь джерела інформації, але не поспішайте. І сьогоднішній день це, власне, показав. Дочекайтеся. І правила поведінки під час сигналів повітряної тривоги.
Я розумію, що нас намагаються застращати так званими сакральними датами, що, звичайно, у цьому є. Але дуже часто саме від лукавого, в такий день, в таку годину і за такими координатами. Люди добрі, у нас війна. І ймовірність нанесення ракетних та авіаційних ударів ворога є завжди, підкреслюю, до перемоги та настання миру на рівні висока. Отож, орієнтуємося на те, що відбувається, а не звертаємося до гадалок, якими б поважними вони не виглядали. А всім нам бажаю тихої ночі. Тримаємо стрій, ворогові традиційно кажемо, ласкаво просимо до пекла. І слава кожному з вас, хто тримає фронт на своїй ділянці. Слава нації, смерть ворогам! Продовжуємо нашу роботу, йдемо далі і, звичайно, посміхніться. Адже Одеса не перше, але й не друге місто в Україні. І це теж нас тішить. Ми переможемо, я це знаю.